Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про перебіг позовної давності та про те, як зупинення строків позовної давності з точки зору оподаткування впливає на діяльність платників податків. Отже, що таке позовна давність своїми словами? Це термін, протягом якого податкові органи мають право при здійсненні перевірки і виявленні порушень застосувати штрафні санкції за такі порушення. Отже, якщо термін позовної давності вже вийшов, наприклад, понад 3 роки позовна давність, якщо податкові органи в процесі перевірки виявляють порушення, за якими збіг строк позовної давності, не можуть бути застосовані штрафні санкції за такі порушення. Наприклад, ви прострочили подання податкової декларації у 2015 році. Це надто давно для того, щоб застосовувати штрафні санкції. Але хочу наголосити на тому, що терміни позовної давності з точки зору обов'язків платників податків і перевірки даних їх податкових декларацій зупинялися останнім часом двічі. Перший раз зупинка термінів позовної давності відбулася 18 березня 2020 року через пандемію COVID-19. На сьогоднішній день знову зупинені строки позовної давності у зв'язку з воєнним станом на території України. Отже, фактично, через те, що зупинення строків через COVID плавно перейшло у зупинення строків через воєнний стан на території України, на сьогоднішній день можна сказати про те, що строки перебігу позовної давності зупинені у березні 2020 року. Це означає, що податкові органи мають право перевіряти вас не тільки за поточний період 20, 21, 22 рік, але і відповідно 3 роки до дати зупинення терміну позовної давності. Тобто в податкову перевірку можуть потрапити 2019, 2018, а також, напевно, частково 2017 рік. Не викидайте документацію за цей період, ведіть її, складайте, готуйте і тримайте усі документи в порядку, оскільки позовна давність в такому випадку, як, наприклад, перевірка податкового періоду 2022 року, вона, ну, якщо вас будуть перевіряти у 2022 році, фактично документи можуть взяти за 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Не на 3 роки, а фактично зараз практично за 6. Ось, але на сьогоднішній день планові перевірки не повинні проводитись. Ми говоримо про гіпотетичну ситуацію на перебіг дії оцих строків, на зупинення цих строків. Власне, Ми можемо зробити висновок, що податкові органи можуть перевіряти набагато довший період. Тому тримайте свої документи в порядку. У нас на цьому все. Ми вдячні за те, що дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре. До побачення.